Друзі, всім привіт! SHIJING все радує, радує нас своїми новинками. Це, звичайно, не новинка, розроблялася вона у SHIJING два роки вже і достатньо давно була представлена іми, але зараз вони заїхали в Україну, і я трошки вам покажу, розкажу про саму цю присоску. Розробка була по аналогу Raimondi, намагалися зробити те ж саме, бачите, отвори під переноску, все це планувалося. Як і тут зараз все трошки змінили, вже перепрацювали, тому що вже вийшли більш нові і більш актуальні моделі. Але вона зайняла своє місце на ринку, у неї поршень тут вже акумуляторний автоматичний, у неї є курок стравлення тиску, що дуже зручно і швидко можна стравити. І тут показую вам цифровий дисплей, скільки кілограмів вона накачує. Також з'ємна резина, як, як і у самої Raimondi. Тобто дуже зручна і непогана присоска, яка точно знайде свого покупця. І ще одразу за цим заїхали вже оновлені моделі. Це вже отака присоска. Зараз вони теж займають свою нішу за рахунок її самої форми. Чому форма тут зручна? Тому що якщо ця сто вісімдесята присоска, навіть трошки більше, то тут у вас сто п'ятдесят в ширину, тобто ви можете працювати з плитами вузького формату. І вона двісті тридцять у мене в довжину. Та ж сама система, той же самий принцип, нема посадкових під переноску, вона зручна, легка, в принципі, все, що для присоски вона має. Також з'ємна гума у неї є, вона знімається дуже просто, легко, таким чином це все робиться. І те, що я вам показував, розказував про оці присоски, які тримають великі агресивні рельєфи. Зараз плиточнику вже недостатньо мати одну присоску, недостатньо мати там щось універсальне, тому що є під різні задачі свої різні присоски. Отже, друзі, ви знаєте тепер трошки більше про присоски, а купити їх можна, звичайно, в Synergy Tool, ми допоможемо вам з вибором.